По-перше, очевидно, що вибори будуть по змішаній системі п'ятдесят на п'ятдесят, тобто п'ятдесят відсотків мажоритарників, п'ятдесят відсотків по партійних списках. Для мене немає жодної проблеми балотуватися по будь-якому округу в Чернігівській області. Їх сім, здається, якщо не змінять, да? Е, бо я, наприклад, е, знаєте, якби я міг себе клонувати, я пішов би по всіх семи округах і виграв би. Але, але, на жаль, це неможливо, і тому я думаю зараз. Цілком очевидно, що я йтиму у тому числі по якомусь мажоритарному округу. Це може бути, ще раз наголошую, будь-який округ Чернігівської області. І ми потримаємо інтригу, не будемо зараз розголошувати, бо я знаю, в одних округах там плануються то одні, то другі, то треті, такі, які при владі, такі, які вважають себе сильними. Нехай вони е, сплять неспокійно, не знаючи, де я піду. А раптом я буду в них конкурентом. <laughs> Тоді в них сон точно закінчиться. Але мене не цікавий мандат заради мандату, розумієте? Мене не цікавий мажоритарний округ. Е, я вестиму на вибори дванадцятого року партію, над створенням якої ми зараз працюємо. Бо якби мене цікавив тільки власний мандат як депутата, да, я б не їздив би по всій країні, я б не, не зустрічався б з людьми, я б їздив би в свій округ на Чернігівщині. Я і так його пропахав, а так би ще більше пахав. Да? І я б там двісті відсотків отримав би той мандат. Але один ти в полі не воїн, особливо в Верховній Раді. Один ти там не, не здатен, на, по великому рахунку, не здатен впливати на прийняття рішень. І тому повинна бути команда. І саме тому я хочу отримати цей мандат не для того, щоб мати самому мандат і сидіти в Верховній Раді, а я хочу привести з собою команду до Верховної Ради. Я хочу привести молодих, енергійних хлопців, дівчат, які змінять нинішню політичну еліту. Бо ті, хто двадцять років при владі, вони показали, що вони ні на що не здатні. І Янукович, і Тимошенко, і всі інші – це вчорашній день. Вони вже не здатні, он п'ять років Тимошенко, Ющенко були при владі. Що? Нічого. Янукович вже он скільки при владі, прем'єр-міністром, при Кучмі, зараз президентом. На що вони здатні? Ні на що, крім імітації реформ. Тому завдання привести зовсім інше молоде нове покоління. Саме тому я всі зустрічі, де проводжу, це в першу чергу в університетах. Це зустрічі із студентами. Я формую команду, щоб у мене була студентська молодь. Нехай вони молоді, нехай вони зелені, нехай вони не мають досвіду. На чорта нам отой досвід тих чиновників, які сьогодні мають. Це корупційний досвід, як брати хабарі, як розвалювати країну замість того, щоб будувати. Вони мені не потрібні з таким досвідом. Я хочу привести до влади молодих, зелених хлопців, дівчат, які сьогодні не мають перспективи в завтрашньому дні, які сьогодні тікають з України чи шукають можливості втекти з цієї країни. Це золоті світлі голови, але через те, що в них немає волохатої руки, у них немає блату, у них немає Папи, мами, вони вимушені тікати за кордон. От я хочу оцим дітям дати майбутнє, я хочу їм дати впевненість в завтрашньому дні. Я хочу, щоб ви знали, що ні одного депутата у списку в моєму на виборах дванадцятого року не буде. Я ні з ким не збираюся об'єднуватися, нікого на своєму горбу із депутатів тягнути не буду. Єдиного, кого буду тягнути, це молодих хлопців-дівчат, які креативні, які розумні, які високоосвічені, які легкі на підйом, які молоді врешті, які хочуть зробити щось для країни. А що від старпьорів? Що від них уже отримаєш? Крім того, що він думає, як день простоять, да ніч протриматися. Да як би своїх онуків забезпечити до шостої вечора просидіти на роботі, а потім швиденько на дачу кудись злиняти, чи в, в сауну з дівчатами, чи ще кому-небудь. У мене немає на це часу. І молодь, яка думає про завтрашній день, вона теж цим не буде займатися, вона буде будувати країну. Е, хай він зелений, недосвідчений, пару разів у двері об стінку головою вдариться, на третій раз розуміє, що двері треба відкривати. Це я образно маю на увазі. І таким чином навчаться і зроблять зовсім іншу державу і зовсім іншу якість. Я сам себе зробив у житті. От я хочу сьогодні бути прикладом для цих молодих дівчат і хлопців, щоб вони бачили, що не все безнадійно в нашій країні, що не треба тікати з України. Не треба шукати щастя поза кордонах, не треба ставити на собі хрест, що якщо ти без блата, без якоїсь сторонньої руки, то нічого в цьому житті не досягнеш. Все ми можемо досягнути в нашій країні. Але якщо ми звідси втечемо, то справді тут нікого і не залишиться, нікому буде робити, нікому картоплю буде сіяти, нікому українських свиней вигодовувати буде, щоб потім сало цих свиней ми продавали в Парижі чи в Брюсселі. От що я хочу, розумієте? Щоб не їхні ковбаси в наших магазинах лежали, або на гірший випадок нехай лежать їхні ковбаси в наших магазинах. За умови, якщо наші ковбаси, огірки, сало і помідори будуть у Франції продаватися, в Німеччині, в Лондоні і так далі. А коли, вибачте мене, їхній непотріб увесь тут і не завжди високої якості, да? А нашого немає нічого, то я проти такої політики.